На Волині працюють філії управлінь органів соціального захисту населення. Одиноким людям старшого віку, інвалідам за отриманням соціальних послуг не треба добиратися до райцентрів, якщо їм ближче до міні-філій.
Міні-філії Департаменту соціального захисту населення працюють в Цумані, Торчині і Луцьку в районі підшипникового заводу. Мешканцям цих населених пунктів і тих, хто розташовані поруч, не потрібно їхати в обласний центр для оформлення субсидій чи інших соціальних допомог. Вони надаються за місцем проживання.
Соціальній політиці спрямовані на достойний захист наших громадян. Безперечно, це зобов'язує нас, як орган виконавчої влади, шукати можливість щодо вдосконалення надання соціальних послуг нашим громадянам. Ця філія обслуговує вісім сільських рад, ну, враховуючи і саме селище, де надаються соціальні послуги в частині надання державних соціальних допомог, соціальних допомог, пільг, всіх тих питань, що в свій час надавалися безпосередньо в місті управлінні соціального захисту. Якщо виділити цю частину, це складає понад двадцять відсотків від загального об'єму тих послуг, які безпосередньо надавалися в управлінні.
Спеціаліст Торчинської філії Луцького районного управління соціального захисту населення Марія Ліщинська за день приймає до тридцяти людей. Каже, що такі центри для населення вкрай необхідні.
От бабуся старша, їй дуже тяжко, вона собі прийшла до нас на місці, вдома, можна сказати, здала документи, ми їй помогли, написали, підсказали, якщо навіть сама може писати, помогли, показали, що де написати. Вона не їде вже знову до Луцька.
Наш соціальний офіс відкритий для виконання заходів по соціальному захисту населення. Ми їм допомагаємо в оформленні документів, пільг, написання заяв на субсидію, на комунальні послуги, у нас субсидія, на тверде паливо.
Євгенія Петрівна Горошко усе життя пропрацювала мулярем-штукатуром. Запевняє, що турботу соціальних працівників відчуває щодня.
А тут допомагають дівчата, чого Галя от до мене приходить і допомагає мені, що треба вдома зробити. То вона весь час і щось посовітуватися мені треба, то вона щось мені і порадить, і скаже, і поможе.
Про якісь щоденні якісь негаразди, Неля Гергель картини.
Директор територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян Луцького району Юрій Сургент каже, що зараз робота соціальних працівників змінилася.
От, що взяти, бо я вже не раз казав, що жителі От де не перебуваю, не ставлять питання, ну, переважно, як було колись там, значить, матеріального такого вищого рівня, тобто про пенсію. Я розумію, що сьогодні вона дещо низька, вона, думаю, що з часом буде більша, чи ряд інших питань, а все-таки, ну, такого дозвілевого характеру, характеру спілкування. Сьогодні люди наші хочуть десь бути, так сказати, щоб їх зібрали поспілкуватися, от, щоб їм, ну, розповіли щось. Вони дуже Мають таку жагу до спілкування.
У Луцькому районі більше двох тисяч людей старшого віку, п'ять довгожителів, яким сто і більше років.